Березнівчанин Олександр Зайченко на фестиваль до Костополя привіз вихованців школи бойового гопака. Майже чотири десятки козаків та козачок впродовж півгодини демонстрували справжні дива бойових мистецтв. Юнаки голими руками розбивали цеглу, ходили по склу. Вчитель каже, виховати справжніх козаків – справа легка, принаймні для нього.
Я би не сказав би, що це важка справа. Ви знаєте, виховувати патріотичну молодь, майбутніх захисників вітчизни. А ще у нас зараз нелегкий час, це, мабуть, насамперед актуально. Тому це не є важко. Важко тим людям, які зараз знаходяться на війні.
Судити змагання з воркауту завітали імениті спортсмени Денис Мінін, Євгеній Кочерга та Євгеній Петриченко. Вони одні з перших, хто кілька років тому взявся розвивати та популяризувати здоровий і активний спосіб життя на власному прикладі. На Рівненщині гостям з Дніпропетровська сподобалось.
Я первый раз в Костополе, но не первый раз в этой области, потому что я уже был в рамках тура по всей Украине в городе Ровно. Атмосфера, как всегда, классная, потому что ребята заряжены не на то, чтобы просто выступить, а на то, чтобы продвигать, популяризировать и объединять людей из разных направлений и видов спорта. Это радует, это заряжает, потому что ребята самоорганизовались, ребята пропагандируют в целом любое физическое развитие. И это, конечно же, радует.
Окрім воркауту, у програму фестивалю включили змагання з гирьового спорту, армреслінгу та майстер-класи з велотріалу. До цього фестивалю організатори активно готувалися впродовж липня. Кажуть, Костопіль – це лише початок.
Почему Костополь? А почему не Костополь? Почему нет? Хороший город, очень много спортивной молодежи, очень много людей, которые действительно э, занимаются чем-то тем сами. То, что сейчас происходит э, в стране, то, что происходят какие-то э, вещи, которые э, очень сильно нагружают атмосферой э, военной и тому подобное. Мы хотим немножко детей уберечь от этого, немножко разрядить обстановку для того, чтобы э, люди, ну, молодые ребята, то есть э, не касались этого.
Аби підняти патріотичний дух населення, подібні заходи планують провести у більшості райцентрів Рівненської області, щоправда, вже восени. Які населені пункти оберуть для цього, організатори поки не кажуть. Пріоритетними будуть ті, де відгукнеться активна молодь. Віктор Самчук, спеціально для новин Рівного.